Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами в магазині гуляємо і роздивляємося різні продукти, продукти, які корисні для організму. І молочні, і ковбасні вироби, а ще у нас хлібобулочні вироби. Ви всі любите, полюбляєте смаколики, бублики. Вони такі солодкі. І сьогодні Світланка хоче вам допомогти зліпити бублики. Готові? Для цього нам треба просто взяти жовтий пластилін, дощечку, ось так, роздивитися, стеку взяти і розрізати великий шматок на дві частини. Одну частинку ми починаємо розкачувати між долоньками, щоб вона була гарненька, рівненька. Розкачуємо і робимо ковбаску. Так, щоб ковбаска була однакова за формою, розкачуючи, ми робимо ковбаску довгенькою. Розкачавши ковбаску, ми беремо за два кінчика нашої ковбаски і просто-просто будемо її з'єднувати і робити смачний бублик. Ось як роблю це я. Подивіться, ось я з'єднала. Так, молодці. Гляньте, який гарненький, красивенький, кругленький бубличок. Ось у нас уже перший є хлібний виріб. Бублик. Бублик цей ми подаруємо нашим лялькам або іграшкам, тому що він із пластиліну, не їстівний. А в житті бублики роблять з муки, запашної, додають туди смачні яйця, розкачують тісто, замішують і так же само роблять різні невеликі ковбаски і закруглюють, і роблять бублик. Як ось ми це робимо разом з вами. Подивіться, тепер у нас уже з вами два бублика. Дивіться, буде і для ляльки, і для ведмедика. Якщо у вас є багато жовтого пластиліну, можете зробити багато бубликів. Тому що бублик – це дуже смакота, його можна їсти і з чаєм, і з молоком. І наша дівчинка запрошує вас до наших бубличків. Зробіть такі бублички і похваліться перед своїми батьками, тому що бублики – це дуже велика смакота. І це, до речі, дуже корисна їжа. Я маю на увазі, що ви дуже-дуже уважно продивилися це заняття і зробили для своїх лялькок свято. Дякую вам, діти, на цьому до побачення.